Дівчата, добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти про шкіру. Зараз ми з вами знаходимося на нашому складі зі шкірою. Дивіться, оце шкіра. Бежевий візон, оце малинка, оце хакі, ось руда, оливка, оце молочна, пудра, синя, яскрава, жовта. Так, це в нас гладка шкіра, це більше для взуття, червона. Тут у нас замша зелена ківі, ось жовта є, синя, малина. Ось у нас лежить пітон, молочний, білий, гарна лаванда. Так, зараз вам покажу. Ось така лаванда, зелений, ось такий чорний лак. Значить, розповідаю, ось у нас тут блискавки, ось наш Лео. Всі наші вироби ми виробляємо виключно з натуральної шкіри. Як виглядає натуральна шкіра? Це не такий рулон собі, а вона, бачите, вона нерівна, бо це шкіра великої рогатої худоби, тому вона не може бути рівненька. Вона йде такими шкуринами, як кажуть. Бачите, вона вся така ось, може бути трохи погнута, може бути десь дирка або шрамик. І до чого я хотіла це вам розповісти, показати, що це натуральна шкіра, що вона в нас є, що це наше власне виробництво. Сумки, рюкзаки, взуття, гаманці та інші аксесуари з натуральної шкіри, з багатим досвідом роботи і дуже класною якістю. Замовляйте, чекаємо на ваші замовлення.